Інженер, музей, секретарка, викладач, перекладач, яблуко, лимон, бабуся, дідусь, декан, деканат, м'ясо, сім'я, килим, звати, Інна, посол, номер, продавець, фільм, кухня, ціна, юрист, брат, сестра, родина, карта, нога, стіл, Іван, Андрій, Сергій, дипломат, група, кабінет, зала, тато, вікно, квартира, син, мама, завдання, сік, Надія, Оксана, місто, клуб, білет, запитання, дім, будинок, цукор, лампа, метро, банк, вода, сад, текст, валіза, курка, море, паспорт, ринок, рис, інститут, машина, театр, скажи, скажіть, навзаєм, вибач, вибачте.